На Рівненській АЕС відбулося засідання комітету «ALARA». Комітет діє на РАЕС з дві тисячі другого року. Метою програми «ALARA» є зниження показників опромінення персоналу до рівня позитивної світової практики і досягнення такого рівня культури виробництва, при якому високі показники ефективності виробництва досягалися б при мінімально можливих дозових навантаженнях.
Комітет ALARA у нас проходить раз в рік, це на початку поточного року, як правило, перед початком П П Рів. Плануємо колективні дози як для кожного П П Р, так і на поточний рік. Це планова робота.
Засідання відбулося під керівництвом головного інженера, першого заступника генерального директора РАЕС В'ячеслава Стоянова. Учасники комітету – заступники головного інженера електростанції та представники експлуатаційних і ремонтних цехів, напрям роботи яких передбачає дотримання вимог радіаційної безпеки. Присутні заслухали інформацію про виконання дозових бюджетів та про дози опромінення персоналу за дві тисячі двадцять третій рік.
Наша станція вже на протязі декількох останніх років вона є лідером в атомній енергетиці по показнику колективної дози, як колективна доза взагалі на станції, так і колективна доза для окремого енергоблоку. Ми по цим двом показникам і в двадцять третьому році найкращі в компанії.
Під час засідання представники комітету підсумували виконання заходів, що були включені до програми «ALARA» на дві тисячі двадцять третій рік та спрямовані на оптимізацію доз опромінення персоналу Рівненської АЕС. Із запланованих сорока шести заходів усі успішно виконані. З врахуванням пропозицій керівників підрозділів та рішенням голови комітету «ALARA» затвердили заплановані показники опромінення персоналу РАЕС та підрядних організацій на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Одне з завдань комітету ALARA – планування дози на двадцять четвертий рік, тобто як, як по кожному енергоблоку, в залежності від виду проведення ремонту капітальний чи середній, так і по двадцять четвертий рік взагалі в цілому.
Учасники комітету затвердили програму оптимізації доз опромінення на дві тисячі двадцять четвертий рік і заходи щодо її реалізації. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».